Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Релізнулась повноцінна, хоч і неофіційна українська локалізація на легендарний Warhammer 40 000 Dawn of War. І коли я кажу повноцінна, то це означає, що окрім тексту, гра ще буде озвучена українською.
Я бачив, як ви билися з орками, як дуже хоробра людина, полковнику.
Я капітан Габріель Ангелос, третя рота кривавих воронів. Доповідайте.
Біжіть, якщо хочете жити!
Ви або будете битися, або помрете.
А от на Stardew Valley після оновлення фанатський українізатор зламався.
Що це за ремонтні роботи такі вже, що поламали все?
Тому в Твіттері зараз пушать тему додавання перекладу офіційно. Приєднатись до цього обговорення можна за посиланням в описі.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
А тим часом юбіки у своєму твіттері публікують нового коротенького тизера тіньових асасинів.
Мало.
Інсайдери стверджують, що на замовлення Konami Bloober Team може розробляти одразу два ремейки Silent, а саме першої та третьої частини.
Я тобі вірю.
GSC Game World пообіцяли оновити стару трилогію STALKER для PS5 та Xbox Series. А також додали, що не забули про ПК гравців. Точної дати, звісно ж, не назвали, закликавши моніторити їх соцмережі в очікуванні анонсів.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
План розвитку та оновлень другої частини також обіцяють показати десь колись наступного року.
То який план?
Вибратися звідси живими.
Хороший.
Sega заявили, що хочуть створити свою окрему підписку, проте не бажають ділитись поки що подробицями.
У мене є таємниця.
Орієнтовно на 20-21 січня культ борщу планує турнір з МК1.
Алло. Так. Ну що, коли там турнір?
Для участі необхідно зіграти кілька тренувальних ФТ, що відбуваються кожної суботи о 18:00. Посилання на реєстрацію в описі під відео.
Де там?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.